Всім доброго дня! Ви на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні я поговорю про рамконоси і про те, які вони мають бути. Отже, поїхали. На своїй пасіці я використовую саморобні рамконоси на 5 трьохсотовських рамок, 300 рамок Дадан. Я їх трошки модернізував і зробив двохярусні під 145 рамку. Тобто ми можемо загрузити 10 рамок 145 або 5 300 рамок Дадан. Верхній ярус складається з двох частин, верхні полочки для верхнього яруса. Получається, одна планка прикручена наглухо, а друга планка рухається на саморізику. От. І це нам дає змогу робити два яруса рамок. Нижні ми завантажуємо, потім ми їх закриваємо. Там підрізано на 45 градусів, на 40-45. Рамки не провалюються, рамка на рамці не лежить. Між рамками є простір 1 см приблизно. Замочок використовую простий, на основі трьох цвяхів і вигнутої проволоки. Просто і надійно. Рекомендую такий замочок. Я використовую два рамконоси на своїй пасіці. Один з них я тимчасово зберігаю паливо для димаря. По поводу палива для димаря. Дуже ідеально підходить трухляві пеньки. Будь-що, будь то верба, будь то ясен. Дуже гарно димить, по-перше, і по-друге, дуже легко розпалити. Вам не треба газової горілки. Загоряється буквально з одного сірника. В майбутньому я вам продемонструю це, як я розпалюю димар за допомогою такого палива буквально з одного сірника. Дуже гарно тліє, гарно димить, і горить погано, гарно тліє і дає багато диму. Вожу рамконоси своєю пасічною тачкою. Площадку тачки я робив якраз виходячи з габаритів моїх рамконосів. І от таким чином я відвожу рамки і забираю мед. Можна ще третій рамконос зверху поставити, якщо він у вас є. Ланцюжками рамконоси спереді фіксуються задля безпеки, щоб вони, не дай Бог, не випали. Скажімо так, такі мінімальні заходи безпеки. Дуже зручно. Отак закинув і вони вже нікуди не дінуться. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Дякую за перегляд. Всім гарного дня.